Дякую за оперативність і вчасність. Сьогодні ми починаємо чергове засідання Національного агентства, але перед тим, як почати розгляд порядку денного і справ, на жаль, вже хочеться традиційно оголосити хвилину мовчання для того, щоб ми згадали всіх, хто поклав своє життя за свободу України, за те, щоб ми мали можливість працювати, щоб наші діти мали можливість будувати нову країну. Давайте згадаємо всіх українців, хто загинув в цій війні. Дякую, колеги. Прошу сідати. Давайте підтримувати наших захисників і захисниць і словом, і ділом, і фінансовою допомогою, кожен в межах своїх можливостей, і організаційно, і дай Боже всім їм здоров'я і сил витримати всі ті неймовірні випробування, що випали на їх долю. І дякуємо ще раз їм за те, що ми можемо бути зараз у своїх мирних містах. Шановні колеги, вам розданий порядок денний сьогоднішнього засідання, проект цього порядку. Чи є пропозиції, зауваження до нього, чи є необхідність щось змінити в ньому, додати якісь питання до розгляду? Якщо немає пропозицій, я ставлю на голосування порядок денний засідання. Хто за те, щоб підтримати даний порядок денний? Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно. Дякую, колеги. Першим питанням сьогоднішнього засідання є про надання умовних відкладених акредитацій освітнім програмам відповідно до постанови Кабінету міністрів від 16.03.2022 року 295 про особливості акредитації освітніх програм, за якими здійснюють підготовку здобувачів вищої освіти в умовах воєнного стану. Колеги, традиційно ми продовжили право, надане Кабінетом міністрів Національному агентству, надавати університетам умовну акредитацію за їх особистим зверненням. Ми не відмовляли нікому, хто належним чином оформив весь свій пакет документів, бо вже там ходять легенди, що можна просто звернутися. Ні, ми беремо повністю пакет акредитаційних документів, самоаналіз університету, перевіряємо його належність, і тільки в такому випадку такі справи потрапляють уже на фінальне голосування. Тому, колеги, чи є в когось заперечення до якоїсь із запропонованих на сьогоднішнє засідання справ?
Немає. Якщо немає, прошу голосувати за всі справи, щоб надати їм умовну акредитацію на один рік згідно постанови. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякую, колеги. Дякую за одностайність. Бажаємо університетам нарешті побороти свої проблеми і вийти на повноцінні акредитаційні експертизи, тому що це важливо, це дискусія, це пошук якихось сильних своїх сторін, це можливо виявлення якихось недоліків, які допоможуть цим програмам стати більш конкурентноспроможними і конкурентними в освітньому середовищі не лише України, а й всього європейського освітнього простору. Тому, колеги, звертаємося до університетів. Будь ласка, знайдіть можливості уже повноцінно працювати в межах своїх освітніх програм. Друге питання про розгляд акредитаційних справ. Колеги, у нас сьогодні унікальний випадок, коли ми розглядаємо за повноцінною процедурою лише одну єдину справу. Я нагадаю, це справа Української академії друкарства, доктор філософії видавництва та політології. На жаль, там сталися форс-мажорні обставини в момент попереднього засідання, і ніхто не зміг вийти до нас на зв'язок із представників цього закладу вищої освіти. Питання, чи є зараз представники Української академії друкарства?
Представники закладу, будь ласка, підніміть руку. Так, є пані Світлана.
Доброго дня, пані Світлана, чи чуєте ви нас?
Включіть мікрофон, пані Світлано, у вас є право голосу. Пані Світлано, ми вас не чуємо. Включіть, будь ласка, мікрофон.
Так, доброго дня.
Пані Федорівна, доброго дня.
Доброго дня.
Вас чудово чути. Вас чудово чути. Світлана Федорівна, ми вітаємо вас на нашому засіданні. Сьогодні вам найбільша увага, тому що ви єдиний представник закладу, єдина програма сьогодні на розгляду. І приємно, що цей розгляд стосується можливого визначення цієї справи із визначенням зразкова акредитація. Ми мали дискусію на попередньому засіданні, я так розумію, ви її не чули. Вона полягала в тому, що ми бачимо очевидні якісні позитивні моменти в міжнародному аспекті діяльності вашої освітньої програми, у реалізації практикоорієнтованості цієї програми, у практичній реалізації здобутків програми, саме в матеріальному складі, я маю на увазі, і продажі інтелектуальних здобутків цієї освітньої програми на користь університету. Тобто є фінансовий результат діяльності цієї освітньої програми, очевидно. Але традиційно у мене запитання від усіх членів Національного агентства. Просимо вас назвати, на ваш погляд, 5 основних складових, ну, критерій, наприклад, у вас визначений другий, ой, перший зразковим, що, на ваш погляд, там є зразкове, визначено шостий зразковим, що там є зразкове, щоб ми переконалися, ну і колеги могли задати вам запитання по суті. Будь ласка, пані Світлано, вам слово.
Дякую, Андрію Петровичу. Вітаю, шановні колеги. Дозвольте, я коротко пройдуся по цих критеріях, якими зазначена у нас найвища оцінка з боку експертної групи і групи галузевої експертної ради. І так, перший критерій – проектування і цілі освітньої програми. Унікальністю нашої освітньої програми, я вважаю, і ми вважаємо, включеність до повного освітнього циклу підготовки фахівців-поліграфістів від коледжу до опанування рівня доктора філософії захисту дисертаційного дослідження. Ця програма має сформовані наукові школи, які підтверджуються знаними фахівцями не тільки в Україні, а й за кордоном. Вона має стійкі традиції, оскільки вважається правонаступницею спеціальності 050501 машинні процеси поліграфічного виробництва, яка була започаткована перша в Україні ще при існуванні Українського поліграфічного інституту і єдина, по суті, такому плані на європейському просторі. Враховані традиції програмою ринку праці, позитивні практики, в нас є створені філіали кафедри, де йде підготовка не тільки освітньої компоненти, а проведення можливості наукових досліджень нашими здобувачами доктора філософії. Це провідні підприємства галузі знані не тільки в Україні, а й за межами її. Заключені договори про співпрацю між провідними закладами освіти, які мають споріднені галузі, це Київський політехнічний імені Сікорського, <clears throat> це Львівський політехнічний університет, а також закладами освіти європейськими, це, зокрема, Лодзька політехніка, Центр папірництва, поліграфії, це два заклади освіти Литви, Каунаський технологічний прикладних проблем, прикладних досліджень, це є Штутгартський університет, це є університет де Порту-Алегре в Португалії, це Сербський університет, Пекінський інститут графічних комунікацій, з якими ми на протязі 5 років мали спільний договір українсько-китайський, і де наші наукові керівники аспірантів, аспіранти мають змогу проводити свої дослідження і співпрацювати, підвищуючи свою кваліфікацію. Я вважаю унікальністю також те, що в нас є тісна співпраця не тільки в розділі написання спільних монографій з зарубіжними вченими, публікацій спільних статей в Скопусі наших наукових керівників, а також і те, що ми, наприклад, прагнемо до євроінтеграції звісно місією, стратегією розвитку нашого закладу освіти. Ми подали грант, заявку на отримання гранту зі створення Міжнародного центру для підготовки докторів філософії з видавництва поліграфії в рамках Erasmus Jean Monnet. І за цією програмою, і саме в нашому закладі ми вперше започаткували підготовку в рамках 186-ї докторів філософії з створення мультимедійних електронних видань, яка широко зараз популярна є в закладах освіти України. Що стосується другого критерію – структура і зміст освітньої програми, то зразковістю я вважаю комплексність та взаємозв'язаність наших освітніх компонент, І саме чітку спрямованість на досягнення програмних результатів і практичних результатів. І як приклад можу навести, що така освітня компонента, яка читається в нас науково-технічні патенти, інформаційні ресурси, вона добре себе реалізовує на практиці, тому що керівники-аспіранти мають змогу впроваджувати свої здобутки, набуті теоретичні знання на практиці, і це є свідченням того, що ми продали ряд ліцензій, винаходів спільних аспірантів і керівників таким видавництвом, як Ізба Друку польське, фірма Салагара, фірма Міхал Хубер польська, фірма Мюллер Мартіні швейцарська. Вважаю також, що позитивною практикою є співпраця з відділеннями Львівського IT-кластеру, кластеру видавництва поліграфії, Асоціації книговидавців розповсюджує, Асоціації пакувальників України, які нам дають змогу побачити проблеми, які ми можемо досліджувати і ставити для розв'язку перед своїми здобувачами доктора PhD. Я вважаю також, що зразковістю є отримання, знову ж таки, міжнародного патенту аспірантами разом з науковим керівником професором Ковальським, це патент США. Зразковістю також вважаю, що є, або кращими практиками є співпраця з іноземними фірмами, і ми можемо похвалитися, що швейцарська фірма Мюллер Мартіні, відома на всьому європейському континенті в світі, передала Українській академії друкарства розроблену за нашими розробками, керівниками і аспірантами машини нешивного клеєвого скріплення. Я можу підкреслити...
Пані Світлана, я перепрошую, я вас переб'ю. Я розумію, що ви можете про свою програму говорити довго. Дякую, дякую. Я думаю, що у колег є запитання, але я справу модератора можна задам перше.
Будь ласка.
То й уточнення, чи правильно ми зрозуміли, що ваша кафедра, яка курує і супроводжує цю освітню програму, створює свої філії саме на виробництві для проведення досліджень аспірантами?
Будь ласка.
Чи правильно я зрозумів вас?
Так, правильно, на виробництві, але саме на тих виробництвах, де є можливість проводити і впроваджувати розробки, і проводити дослідження на сучасному устаткуванні.
Дякую, пані Світлано, дякую. Колеги, чи є запитання? Пан Олександр підняв руку. Олександр Володимирович, будь ласка.
Будь ласка.
Добрий день. Ну, дякую гаранту, що виступила.
Доброго дня.
Я дійсно розумію, що ваша програма є такою прикладною, там є простір для патентування, винаходів, але озвучте, будь ласка, хоча б декілька тем ваших PhD-студентів, які от актуальні, от, щоб не фахівці вашій галузі зрозуміли, в яких напрямках ви проводите дослідження. Дякую.
Добре, дякую. Значить, це, наприклад, співпраця з швейцарською фірмою «Амкор», дослідження якості друкування на картонних пакованнях, де працює аспірантка, наприклад, під моїм керівництвом. Це дослідження якості флексографічного друку на упаковці, де захищена була дисертація на здобуття ступеня доктор філософії і аспірантом Огірком, який зараз є працівником, викладачем Чернівецького університету. Це співпраця по дослідженню Інтерактивних екологічних упаковань, де здобувачем є навіть один із президентів фірми «Амкор» Швейцарії Єжи Чубак. Це є розробка шрифта Брайля і використання його в... Ми не тільки займаємося, як кажуть, інклюзивною освітою, а допомагаємо якраз інклюзії, створення шрифта Брайля з сучасними технологіями цифрового друку, де були захищені дисертації моїми аспірантами, зокрема і моїми колегами. І ми тісно співпрацюємо в рамках популяризації якраз саме написів шрифтом Брайля для підвищення комунікації соціальної цих людей в соціумі. Це дисертації, які присвячені розробці екологічних матеріалів і матеріалів для і технологій поліграфічних для захисту, наприклад, цінних паперів, для захисту упаковки від підробки, адже ми знаємо, що 50% продуктів є підробленими і треба з цим боротися. І саме технології поліграфічні тут нам допомагають. Це є цілий напрям, який стосується електронних мультимедійних видань, реставрації, оцифрування стародруків. Це є напрям контролю якості поліграфічної продукції.
Дуже, дуже вам дякую, я зрозумів. Тобто ви в контексті сталого розвитку працюєте, діджиталізації, інклюзії. Тобто дуже вам дякую. В мене питань немає. Дякую.
Дякую.
Дякую, пані Світлано, дякую, пане Олександре, за слушне запитання. Колеги, чи є ще запитання до гаранта освітньої програми в залі? Можливо, хтось хоче запитати щось? Не бачу більше рук. Колеги, якщо немає, дякую, пані Світлано, тоді ми переходимо до обговорення.
Дякую.
Колеги, чи є в когось думка інакше, чим запропонувала галузева експертна рада, визначить цю освітню програму як зразкова? Володимир Костянтинович, будь ласка.
Шановні колеги, в мене думка, вона не альтернативна, а навпаки. Це небагато таких програм, в тому числі зразкових, де такий системний підхід і бачення цієї програми середовище науково практично не тільки в Україні, а й за межами України. І це та практика, яку треба розповсюджувати, і на цій програмі можна, тобто це дуже гарний зразок, і я дякую пані Світлані, що вона так системно до цього підійшла, і абсолютно підтримую точку зору Герти.
Дякую, Володимир Костянтинович, дякую. Тоді, якщо інших пропозицій немає і є пропозиція підтримати, ставлю на голосування пропозицію надати акредитацію з визначенням зразкової освітньої програмі Української академії друкарства, видавництва та поліграфія. Хто за, колеги? Хто проти? Хто утримався? Дякую, колеги. Нагадую колегам, хто працює сьогодні з нами дистанційно, що якщо ви голосуєте проти або утримались, пишіть, будь ласка, в наш спеціальний чат для фіксації секретаріату. Пані Світлано, вітаємо вас, вітаємо всю команду вашого університету і всіх, хто працює на цій освітній програмі, за ваш великий внесок у практичну складову і поєднання науки і освіти. Дякуємо вам велике. Сподіваємось, що сьогоднішня висока оцінка Національним агентством тільки спонукатиме до подальшого розвитку цієї освітньої програми. Дякуємо вам.
Колеги, переходимо до третього питання сьогоднішнього порядку денного про розгляд подання Комітету з питань етики щодо виявлення академічного плагіату в захищеній дисертації 10 листопада 2022 року на засіданні спеціалізованої вченої ради Д-26 056 10 дисертації пана Аксельрота «Науково-методологічні засади управління процесами трансформації будівельних підприємств», поданої на здобуття наукового ступеня доктора економічних наук. Артем Євгенович, будь ласка, вам слово.
Шановні колеги, мої вітання. Коротко про суть справи та рішення комітету з питань етики. Скарга щодо можливих фактів академічного плагіату в дисертації Аксельрода «Науково-методологічні засади управління процесами трансформації будівельних підприємств» надійшла до нас у 8 травня 2023 року і 26 травня цього ж року Комітет з питань етики прийняв рішення щодо прийняття скарги до розгляду як така, що відповідає вимогам порядку. Пані Оксана Стецюк була призначена доповідачкою по цій справі, і, власне, ми 25 серпня 2023 року прийняли рішення за результатами розгляду цієї скарги про наявність академічного плагіату в дисертації пана Аксельрода «Науково-методологічні засади управління процесами трансформації будівельних матеріалів». Усі матеріали, які мають бути винесені на засідання Національного агентства, надані усім членам Національного агентства. Це, власне, скарга, рішення Комітету з питань етики про прийняття скарги до розгляду та рішення щодо встановлення факту академічного плагіату, порівняльна таблиця, з якої видно, що в дисертаційній роботі подекуди були шматки тексту розміром в декілька сторінок разом з ілюстративними посиланнями, які без жодних змін були застосовані в дисертації, яка розглядається. В деяких випадках і були припущені помилки навіть в поясненнях, були визначені неіснуючі розділи дисертації, тому що ця інформація не була прибрана з минулого літературного джерела. От, тому Комітет з питань етики клопоче перед Національним агентством щодо підтримки рішення комітету з встановлення фактів академічного плагіату в дисертації пана Аксельрода «Науково-методологічні засади управління процесами трансформації будівельних підприємств». У мене все, дякую.
Дякую, Артем Євгенович. Колеги, чи є запитання до Артема Євгеновича чи інших членів комітету?
Тобто, я вибачаюсь, плагіат встановлено 100% і далі ми діємо відповідності до.
Якщо нема. Дякую, Володимир Костянтинович. Чи є представники закладу вищої освіти, чи пан Аксельрод у нас на засіданні?
Будь ласка, підніміть руку.
Колеги, якщо ви є і у вас є бажання виступити, будь ласка, підніміть руку.
Представники по даному питанню, будь ласка, підніміть руку. Немає.
Немає. Колеги, якщо немає запитань, тоді я ставлю пропозицію Комітету з питань етики про визнання факту наявності академічного плагіату в даній науковому дослідженні і звернення відповідно до законодавства до Міністерства освіти і науки України. Будь ласка, хто за цю пропозицію? Хто проти? Хто утримався? Дякую, колеги, одноголосно. Дякую Комітету з питань етики за активну роботу. Дякую відповідному підрозділу секретаріату за роботу. І принагідно, колеги, звертаючись прямо в засіданні, що ми шукаємо людей у посиленні цієї команди, оскільки роботи там стає набагато більше, ми не встигаємо визначені законодавством і нами самими сроки виконувати цю роботу, оскільки звернень багато. Тому, якщо у когось з членів Національного агентства є пропозиції, то, будь ласка, ми оголошуємо конкурс на посилення цього відділу. Дякую. Переходимо до наступного питання про зміни до графіку прийняття заяв про акредитацію освітніх програм та відомостей про самооцінювання.
Ми закриту частину закінчили.
Ага.
Відкриту, пардон.
Дякую, колеги, що підказуєте. Колеги, на цьому ми робимо невеличку технологічну перерву. Я прошу членів Національного агентства. Ми не виходимо чи мусимо?
Виходимо, 5 хвилин.
Колеги, виходимо і через 2 хвилини перезапускаємося. Всі, хто дистанційно працює, потрібно просто вийти з аккаунта.